Учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість міста Горішні Плавні перемогли у всеукраїнському конкурсі винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму у дві тисячі двадцять четвертому році. Марія Пирожкова, учениця одинадцятого А класу, отримала диплом другого ступеня у секції «Сільськогосподарське дослідництво та винахідництво». Ярина Колодяжна, учениця одинадцятого А класу, секція «Екологічно безпечні технології та прикладна екологія», має диплом третього ступеня. Давид Побєда, учень дев'ятого А класу, нагороджений дипломом другого ступеня у секції «Психологія». Керівниця проєктів – учителька біології Світлана Броваренко. Також Андрій Дубяга отримав диплом третього ступеня в категорії «Комп'ютерні науки та штучний інтелект». Керівники проєкту Євгеній Шувалов, учитель інформатики та робототехніки, та Антоніна Крошка, учителька біології.